Вітаю вас з Днем Незалежності та святом Державного прапора України.
Дякую. Дякую.
З нагоди Дня Незалежності та свята Державного прапора України, щоб хоч якось привітати український народ, кожному подорожуючому в пунктах пропуску та в нас, зокрема, в пункті пропуску Порубне, ми вручаємо вітальні листівки та стрічки. Святом Державного прапора України та Дня Незалежності України.
Дякую. Нам дуже приємно приїхати з відпустки додому на рідну батьківщину, отримати частку рідної України.